Це ми зараз під Яблуновом. Озеро Насарат. Буквально п'ятнадцять кілометрів від Коломиї. Але дуже багато людей навіть не підозрюють, що таке озеро є, з такою локацією, будиночками дерев'яними. І там далі. Трошки покажу ближче. І рибу ловлять, і купаються, і на лодках. Зараз ще постараюсь з інших ракурсів відзняти. Дуже гарне місце. Це друга частина озера. Вона пересохла. Можна знімати фільми жахів.